Де хурма, де корольок. Давайте будемо різати. А тепер можна і скуштувати. <laughs> Вітаю, друзі! В нас вже почався сезон хурми. Всі активно купують на базарі і часто кажуть, це хурма, а це корольок. Давайте розберемось, що воно є насправді. Де хурма, де корольок і що з чим їсться. Це в мене, бачите, таке гарне дерево хурми. Сорт називається Хіакуме. Це хурма, на якій є одночасно і корольки, і не корольки. В чому справа? Хурма є самозапильна, є хурма, яка потребує запилювача, тобто іншу рослину, якої є чоловічі квіти. І є сорти вар'юючі. Що це означає? Що якщо вона запилена, то вона буде тверда та солодка. А якщо вона не запилена, то вона спочатку має розм'якчитися, а потім вже її можна споживати, і вона буде солодка. Дивимося сюди уважно на дерево і дивимося саме на низ хурми. Тут буває хурма така рівненька, гладенька, де немає ніяких смужечок, нічого. А є хурма, у якої є такі, як павутинки. І саме ці павутинки, вони є ознакою того, що ця хурма була запилена. Буває так, що, наприклад, десь половина хурми, вона з павутинками, а інша частина без павутинки. Це частково запилена, і вона, на жаль, не буде солодкою. Для того, щоб вона була солодкою, треба, щоб усюди, усюди тут було рівно і дуже щільно ці бороздочки такі, як павутинки. Тоді ця хурма буде солодкою і в твердому стані, як яблучко. Буває інша ситуація, коли, як ось тут, бачите, павутинка, вона по всій довжині хурми. Це не є ознакою запилення. Це означає, що цей плід був чимось пошкоджений. Ну, ось тут, наприклад, він просто подерся об гілочку. І ця хурма не є запилена, її можна їсти тільки у м'якому стані. А чим же хурма запилюється? А запилюється вона іншим деревом, на якому можуть бути як і чоловічі, так і жіночі квіти. І цей сорт має підходити для нашого сорту. От у мене, наприклад, цей сорт, він називається новинка. Він і добре плодоносить, але в нього такі має, бачите, маленькі плоди, вони як ялинкові іграшки. І він має також і чоловічі квіти. І головне, щоб вони квітували одночасно з моєю хурмою, яка має запилитися. Ще цікава така штука, що хурма сама визначає, яка гілочка буде жіночою, яка чоловічою. Тобто на одній гілочці коротенькій, на ній може бути або чоловічі, або жіночі квіти.
Як вона це визначає, ми не знаємо. Але це дуже цікаво. Ось дивіться, наприклад, ось ця гілочка, на ній тільки чоловічі квіточки. Тут чоловічі і тут чоловічі. А на цій, бачите, тут вона вирішила дати і жіночу квіточку. Сама хурма собі вирішує, як їй краще. Ось дивіться, в мене в руці три плоди, які я зірвала ось цього дерева. Тут є хурма, яка зовсім не запилена, вона гладенька, на ній немає жодної смужечки. Ця хурма має смужечки лише з цієї сторони павутинки. Вона частково запилена, і вона матиме не більше трьох кісточок. І вона буде у твердому стані в'яжучою. А ця хурма, бачите, вона має рівномірні такі смужечки, павутинку, так би мовити, і вона буде мати вже від 4 та більше кісточок. Вона буде солодка в твердому стані. А ще вона матиме навіть зараз вже такий гарний карамельний колір. Давайте будемо різати. Отже, саме цікаве, починаємо розрізати хурму. Ця хурма у нас зовсім не має смужечок. Подивимося, що там всередині. Як ви бачите, тут тільки дві кісточки. І м'якіть має такий світло-жовтий колір. Тобто ця хурма буде не солодкою в твердому стані. Вона має полежати, вона має розм'якнути, і тільки після цього вона буде мати чудовий солодкий смак. Тепер ми будемо різати хурму, яка має десь половину смужечок. З цієї сторони, бачите, немає смужечок. Так. Тут у нас є три розвинені кісточки, і одна кісточка, вона недорозвинена. Тобто ця хурма частково буде солодкою в твердому стані, а ця частинка, вона буде поки що не солодкою. А тепер розріжемо ось цю красуню. Бачите, тут усюди-усюди є такі смужечки гарні, і вона має бути добре запилена. І ще подивіться, навіть зовні вона більш вже темна. Вона погано ріжеться, бо там, я так думаю, що буде достатньо кісточок. Дивимось. Ось бачите, ця хурма, вона всередині зовсім іншого кольору. Навіть не треба дивитися на кісточки. В неї же колір такий гарний, карамельний. А тут дивіться, скільки кісточок. 1, 2, 3, 4, 5 кісточок. Мінімум 4 кісточки має бути для того, щоб хурма була солодкою в твердому стані. Розрізаємо. Чуєте, як вона хрумтить? А тепер можна і скуштувати. <laughs> Як яблучко. Солодка і хрустка. Смачного.